Із думкою, що краса врятує світ, повністю згодні у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права. Недарма їхні традиційні міс та містер коледж неодмінно складаються із чималої кількості учасників та збирають повну залу поціновувачів прекрасного. Але не лише красою збираються рятувати землю майбутні промисловці, економісти і правознавці. Здоровий спосіб життя, на їхню думку, не в меншій мірі впливає на майбутнє планети. Здоров'я – це фізична культура і спорт, які в свою чергу нерозривно пов'язані з олімпійським рухом. Отже, якщо існують у коледжі свої міста-містери, то чому б не визначити у ньому кращого олімпійця? Тим більш, де як не у цьому закладі проводити подібну церемонію.
На базі нашого коледжу тренуються такі команди, як волейбольна команда, баскетбольна команда та команда з настільного тенісу. Коледж приймає участь в обласній спартакіаді серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації серед чоловіків. З вісьми видів спорту ми приймаємо участь. Три роки підряд ми виігруємо перше місце в загальному заліку спартакіади.
Арсен Мірзоян, Аліна Поліщук, Ігор Швецов та Інна Ішмуратова. Ця четвірка є чи не найспортивнішою у коледжі. Якщо Арсен відомий тим, що виступає за збірні району та країни з хокею на траві, то Аліна не уявляє себе без занять футболом і волейболом. Ігор опанував лижний спорт, а Інна вже п'ять років займається рукопашним боєм. У кожного є свої перемоги, принципи і правила успіху. Усіх об'єднує думка, що нічого не роблячи і ні до чого не докладаючи зусиль, здоров'я не збережеш, голос у мовчанні не розвинеш. Пізно думати про здоров'я людини, коли воно починає підводити, вважають учасники. Людина має пам'ятати про здоровий дух у здоровому тілі. Спорт усі як один називають стилем свого життя. Про все це Арсен, Аліна, Ігор та Інна говорили на етапі презентації. Другий етап мав посвідчити, що четвірка не лише на практиці дружить зі спортом, а й знає визначні дати і видатні прізвища, що пов'язані з олімпізмом.
Хто був ініціатором відродження сучасних Олімпійських ігор?
П'єр де Кубертен.
Вірно, П'єр де Кубертен.
Учасник номер два. Коли проходили ігри двадцять другої Олімпіади у Москві?
Ігри проходили у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Вірно. Учасник номер три. Який вид спорту прославила Ірина Дерюгіна? Вірно, художню гімнастику.
У всіх наукових підручниках вказано, що людина повинна вести здоровий образ життя. Здоровий образ життя в першу чергу залежить від рухової активності людини. От, наприклад, вже доведено науковцями, що в віці тридцяти п'яти років людина, людині необхідно, щоб в неї згорало тисячу кілокалорій на рухову активність. Це приблизно дорівнює Проходження в день триста вісімдесят дев'ять прольотів ступеньок. Батьки нехай дітей не заінтересують ніякими комп'ютерами, нічим. Нехай краще купляють спортивне обладнання, а також, а також більше проводили активний відпочинок із своїми дітьми і на природі, і на пляжі, і на річці, і так далі.
В незалежності від того, серйозні конкурси були чи жартівливі, усі вони підтверджували, що студенти коледжу зі спортом на «ти». Вони щиро хочуть стати хто спортсменом, а хто педагогом, який виховуватиме справжніх особистостей. Цього не міг не помітити один із очільників олімпійського руху в області Віталій Левковський, який привітав колектив коледжу із започаткуванням хорошої справи – конкурсу на звання олімпійця року.
Протягом багатьох років, скільки існує цей заклад, в його стінах навчалися видатні спортсмени. Сьогодні на факультеті фізичного виховання навчається багато збірників команд Житомирської області. Це із хокею на траві, з боксу, з футболу і з інших видів спорту. Я щиро вдячний колективу кафедри фізичного виховання за то, за те, що вони приділяють багато уваги і все-таки вийшли на такий рівень по залученню молоді до занять спортом, за те, що дійсно сьогодні проводиться велика робота і по пропаганді олімпійського руху.
Свого часу йому нічого не вартувало стати віце-містером. Без особливих труднощів здобув він і звання олімпійця дві тисячі одинадцять. За три роки у спорті колишній танцівник Арсен Мірзоян зміг не лише закріпитися у збірній району з хокею на траві і стати з нею призером літніх спортивних ігор України, але й увійти до збірної країни, з якою здобув п'яте місце не де-небудь, а на чемпіонаті Європи.
Я бажаю всім, щоб е, бі- більшість людей займалися спортом, тому що це чудово. Займатися спортом — це прекрасно. Дає багато натхнення і можна добиватися своїх мрій.
Твоя ціль особисто. Твоя ціль особисто як спортсмена.
Ну, е, я їздив не один раз за е, збірні України різних е, націй е, до вісімнадцяти, до двадцяти одного, але я хотів би більш грати за більш професіональнішу команду і в- ну, виступати за національну е, збірну України.